Депутати Чернівецької міської ради провели чергове сесійне засідання. Реабілітація військових, якою вона має бути та на чому акцентувати. Депутати міської ради на засіданні взялися обговорювати створення спеціального реабілітаційного центру. Аби не приймати поранених у звичайних лікарнях, зауважили, необхідна окрема установа.
Комплекс в двісті чоловік, реабілітація в комплексі на двісті чоловік – це дуже мало, але хоча б такий комплекс реабілітаційний, який буде включати в себе медичну складову, фізичну складову, апаратну складову, е- нетрадиційну медицину і, звісно, Буковина багата ландшафтами. Буковина конкурентноздатна область поряд з Закарпаттям і Львів, яка може дозволити собі побудувати або знайти в рекреаційній зоні реабілітаційний центр для воїнів.
Депутати кажуть, готові підтримати таку ініціативу. Утім, мова йде про масштабний проєкт, який треба реалізовувати спільно з обласною адміністрацією та за підтримки держави.
Ми плануємо все ж таки створити, розвивати саме такий центр реабілітації на базі четвертої міської лікарні. Це в нас в планах, і я думаю, що це доречно внести зміни в програму охорони здоров'я і спрямувати, ну, фінансування саме на цю послугу, тому що одномоментно створити окремий центр ми, ну, я вважаю, ми не зможемо це зробити без підтримки держави.
Дискутували жваво і, аби не приймати поспішних рішень, відправили проєкт на доопрацювання.
Даний проект рішення викласти в реалізації програми охорони здоров'я. Другим пунктом про те, що використати базу саме Чернівецької територіальної громади, це може бути і центральна міська лікарня, яку ми декларували, я хочу нагадати місяць назад про те, що її підрозділ, її, який зараз є в Садгорі, так само має бути функціонуючим, він гарно може бути використаним під реабілітацію.
До розгляду змін депутати повернуться вже у травні, а доти мають розробити чіткий алгоритм реалізації програми з урахуванням думок і зауважень фахівців, волонтерів та військових. Між тим, депутатський корпус затвердив зміни до програм «Комфортне місто» і «Сучасне місто», які передбачають благоустрій низки локацій. А ще розглянули питання функціонування модульного містечка у Чернівцях. Зокрема, вирішували, хто буде слідкувати за порядком на території та хто буде за це платити.
Наше прохання було винести на розгляд сесії і е, штатний розпис безпосередньо тих людей у містосервісі, які будуть задіяні для роботи в модульному містечку. Так само і послуги, які будуть надавати, і суми. Чому? Тому що будуть люди, мешканці, мешканці, громадяни України будуть там проживати, вони не будуть мати там реєстрації, але в той же час вони будуть зобов'язані сплачувати за проживання метр квадратний за надання цих послуг.
Внутрішньо переміщені особи тільки будуть платити за послуги містосервіса. І там житлова площа від дев'яти і трьох квадратних метрів до двадцяти семи квадратних метрів – це максимум, коли дві кімнати. Тому сума коштів не буде велика за воду, за світло, за все решту буде платити міська рада.
Також на засіданні підтримали виділення чергової фінансової допомоги Збройним силам України у сумі тридцять мільйонів гривень. Між іншим, порушували питання накладених ер ен бе о санкцій на машзавод. Тож звернулися до президента з проханням зняти обмежувальні заходи з підприємства. Затвердили також нову редакцію молодіжного парламенту при міській раді. Зокрема, депутати прийняли рішення звернутися до міст-побратимів, аби організувати для членів молодіжного парламенту стажування за кордоном. Надалі планують відшукати можливість виплачувати стипендії найактивнішим студентам. Олена Крячко, Діана Чіак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.